Початок подорожі. Перше ж слово 11-го кроку програми анонімних алкоголіків говорить про те, що я буду шукачем. Шукачем на шляху відкриття дивовижної сили Бога, здатної перебудувати моє життя. Я маю намір розпочати свою подорож із прохання до Нього, щоб Він спрямував мої думки, прибрав із них жалість до себе, нечесність і егоїстичні мотиви. Я прошу не лише сили для подорожі, а й натхнення і бажання бути знаряддям Його волі та йти за нею. Озираючись назад, згадуючи моменти моїх перших відчайдушних спроб протверезіти, коли я нарешті визнав, що я безсилий перед алкоголем, і здобув готовність піти на все, аби припинити пити. Мені запропонували постулат, який спершу було важко прийняти. Його суть полягала в тому, що я можу повернути собі силу, визнавши свою поразку і довіривши свою волю та життя Богові, як я його розумію. Перепробувавши практично всі інші способи залишитися тверезим і в жодному не досягши успіху, я неохоче погодився. Зробивши це, я почув до себе звернення програми 12 кроків АА. Наша дилема полягала в нестачі сили. Нам потрібно було знайти силу, що поведе нас в житті. І ця сила має бути потужнішою, ніж будь-що, чим ми володіємо. Якби моральний кодекс або життєва філософія були достатніми, щоб подолати алкоголізм, багато хто з нас давно б одужав. Та все ж, перепоручаючи свою волю і життя опіці Бога, який, як мені здавалося, був суворим, жорстким і нелюблячим, Бога, що я був переконаний, відвернувся від мене через мій никудишній шлях, Бога, від якого, як мені здавалось, я був цілком віддалений. Передати мою волю і життя опіку цьому Богу було зовсім непростим завданням. Мені сказали молитися. Молитися щоденно, навколішки, шукаючи такого Бога, опіці якого я зможу довірити свою волю і життя.
Пройшовши 12 кроків одужання, я дізнався більше про свою хворобу і про себе. Про те, що річ не лише у моєму пияцтві та вживанні наркотиків, а й у дефектах мого характеру та егоїзмі. Мої думки і вчинки почали змінюватися. Я став дізнаватися більше про Бога від людей на зібраннях. Вони говорили про Його любов і турботу, Його підтримку та керівництво. Поступово моє сприйняття сили більшої за мене почало еволюціонувати. Невздовзі я усвідомив, що саме Бог подарував мені цей безцінний дар тверезості, силу відмовлятися від алкоголю та наркотиків, силу застосовувати 12 кроків у моєму житті. Потім прийшло ще одне чудове розуміння. Бог – мій найкращий друг. І що Він завжди був і завжди буде люблячим другом, якщо я щодня шукатиму усвідомленого контакту з ним. Я дізнався, що мій шлях полягає в допомозі іншим. Це дозволяє мені жити повним життям і розв'язувати власні проблеми. Чим більше я це роблю, тим легше долаю будь-які перешкоди на своєму шляху, бо мені більше не треба справлятися з ними самотужки. Окрім того, що Бог дає мені сили, коли я про це прошу, Він і далі керує моє життя. Через висловлювання, які я чую на зібраннях, через несення звістки про одужання іншим, у хвилини служіння, а також коли я практикую 11-й крок АА щодня. Тепер, регулярно практикуючи 11-й крок, я помітив, що майже весь час перебуваю в мирі із самим собою. Я нарешті зрозумів, що конфлікти і проблеми – це частина моєї подорожі. Я також дізнався, що моя вища сила не залишить мене сам на сам з цими життєвими труднощами. Бог завжди дасть мені силу подивитися їм у вічі, прийняти їх або подолати, керуючись Його волею.
Поза будь-яким сумнівом, найбільше відкриття, яке я зробив у цій духовній мандрівці, це те, що Царство Боже перебуває глибоко в мені. Розуміння того, що воно дає мені силу бути вільним від бажання пити і жити духовним життям, від якого залежить моя тверезість і саме моє життя. І за це я завжди буду вдячним. Молитва. Дорогий Боже, я розпочинаю цей шлях щодня у пошуках глибшого усвідомленого контакту з Тобою, моя вища сила. Не дозволь мені покладатися на те, що Ти вже зробив у моєму житті, на ті зміни, які вже відбулися в мені. Обравши свою волю замість Твоєї, я можу втратити все це в одну мить. Тому прошу Тебе, даруй мені благодать завжди покладатися лише на Тебе і на Твою волю щодо мене, і на Твою любов і турботу. Дай мені надалі шукати розуміння Твоєї волі і сили, щоб слідувати їй сьогодні. Медитація. Божа сила зростає в мені, доки я продовжую шукати Його волю.